Розкажи нам, що таке Хеллоуін?
Це свято, і там роздають конфети на Хеллоуін і украшають свої доми.
Що треба робити на Хеллоуін?
Trick or treat. Trick or treat.
Коли люди як вдягаються в якісь костюми, а ще якісь як свої хати прикрашають якось. Багато дітей вдягаються і йдуть в якісь хати цукерки збирати.
Коли діти йдуть в різні хати і беруть цукерки.
Діти приходять в будинки і їм роздають цукерки.
Це коли треба вдягатися якось страшно або класно і йти по цукерки своїми друзями або з родиною. Хеллоуін – це коли ти можеш ходити з друзями, збирати конфети та ходити на вечірку в школі.
Хеллоуін – це дуже крутий час, коли можна йти на вулицю і збирати цукерки.
Хеллоуін – це таке, де страшне і збирати цукерки.
Призраки, вони ще существують, тобто треба одягати якийсь костюм, щоб їх прогнати. Є така легенда.
Це такий праздник одягати костюм і Хеллоуін збирати конфети. Хеллоуін – це можна гарбуз біля хати поставити.
Це таке свято.
А що треба робити на Хеллоуін?
Ну, просто збирати цукерки.
Які ласощі ти найбільше любиш отримувати, коли ходиш trick-or-treat?
Чіпси.
Мені теж тобі конфети і мені подобається очко конфета.
Цукерки. Цукерки.
А які саме?
Кітики.
Напевно, найбільше я люблю чіпси, коли дають.
Напевно, чіпси і будь-яку їжу, яку мені не дозволяють їсти.
Я люблю отримувати чіпси.
Я найбільше люблю желейки. Мені подобається отримати чіпси.
Такий чупік колечко.
Желе. Може, кіндер-сюрприз.
Конфети.
Цукерки?
Цукерки. Чіпси.
Я люблю скітлс.
А як ти сама готуєшся до Хеллоуіну?
Я готую скелетів на Хеллоуін.
Вау!
І гарбузики, і багато різних надувних іграшок.
Я купляю костюми. Сама.
Сама все робиш? Що прикрашаєш?
Потім буду.
Трошки прикрашаємо.
Я ще не почала робити декорації і так далі.
Я часом вдіваю якихось персонажів з мультиків або з фільмів. Я одягаю костюми та надіваю аксесуари.
Вирізаю в гарбузі дирочку і рот, і очі, ставлю свічку і ставлю десь.
З костюмами. Одягаю костюми. Я можу якийсь торт приготувати або переодітися в костюм. Ще костюм.
А який костюм ти будеш мати в цьому році? Дракона, вау! А якби ти могла приготувати чарівне зілля, то що б воно робило, це зілля?
Це сердечки в повітрі літали. Це зілля може бути чуть-чуть страшне. І всі подумають, що це не просто будинок, а відьмий будинок.
Мгм.
Якщо ти попробуєш саме є, як їй буде артистку. Супер мати.
Відмотувати час.
Робила би більше цукерок.
Вона могла вибухати так і робити класні речі, які я ж казала. Вона б робила так, щоб можна було на Хеллоуін перетворювати всіх, на кого ти схочеш.
Супершвидкість.
Потім йшов дощ і там цукерка падала.
Робила би невидимкою.
Що зілля би тобі допомогло танцювати?
Танцювати.
Добре.
Давати конфети. Брати цукерки.
Ну, може бути кузькою. То тебе якусь коляску.
А ти сама собі костюм готуєш чи купляєш в магазині?
Закупляю в магазині. Купляю. Мені мама вже купила. Русалки.
Купляю.
Купляю, але щось ще сама буду робити.
Я не знаю, що.
Моя мама часом шиє або вона мені купляє.
Я купляю. Але деякі речі я роблю сама.
Буває таке, що я роблю сама і купляю.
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 Купляю. Купляю. О.
Готовий купляєш? А ким ти будеш в цьому році?
Я буду суперменом.
Суперменом, вау! Та я
<laughs> Я пошутила, я буду карбузом.
Гарбузиком, добре.
Простите.
Я просто його білю пуська.
В шкафу береш? Хто його там кладе в шкаф, не знаєш?
Мама.
Мама кладе. Що найвеселіше в святі Хеллоуін?
Це роздавати конфетки забирати. На таке так. Конфети. Ти trick or treat.
Цукерки.
Я люблю, коли дивитися на як мої друзі на Хелловін вдягнулися. І я люблю навіть просто на декорації ці подивитись.
Цукерки.
Цукерки.
Дуже багато цукерок мати і або кудись іти дуже класно, наприклад, у Вандерленд. Те, що я можу піти на вечірку в школі з друзями.
Збирати цукерки з друзями.
Цукерки збирати.
Собирати конфети безплатно.
Забирати конфети. Збирати конфети. На Василісі це є скелети тварин.
А скільки цукерок це вже забагато?
Мільйон. Мільйон. 13.
Мільйонів.
11.
Ну, коли два великих мішка.
Ніколи.
Три мішка.
100 мільйон 100.
100 мільйон тисячі 100.
Безконечність.
50.
100 тисяч. 100 мільйон. Тисяч.
Чому на Хеллоуін прийнято вирізати гарбуз всередині і ставити туди свічку?
Це було страшно. Діти думали, що це справжній якийсь монстр. Це інтересно, тому що буде Хеллоуін.
Бо діти будуть думати, що то якийсь страшний монстр.
Бо всі думають, що це буде монстр.
Щоб злякати всіх як сил нібито.
Щоб лякати людей або якихось маленьких діток. Або прикрашувати будинок просто. Щоб лякати дітей. Щоб було світло. Лякати людей.
Може, щоб було гарно.
Аби було страшно. Аби було страшно. Щоб було дуже страшно.
Так.
Просто то було страшно.
Що для тебе веселе на Хеллоуін, а що страшне?
Мені весело дивитися на привидів, а страшне це ведмідя, я такого його скобу великого. І він лякає людей. І страшно. Монстри.
Веселе є, як ти маєш багато цукерок. Страшне, то як є багато скелетів, то я боюся.
Цукерки.
А страшне?
Скелети.
Веселе, що типу, можна піти і цукерки збирати, але страшного я нічого не знаю.
Веселого, що ти можеш цукерки, і страшне, що ніхто з тобою не піде trick-or-treating.
Веселе — це коли ти отримаєш цукерки, а страшне — я не знаю.
Що веселе — це коли я їду в Вандерленд або йду з моїми друзями на Чикочі. А що страшне, це коли дуже-дуже темно і дуже страшні декорації там.
Весела це цукерки забирати, а страшно це монстри. Страшне привидіння.
А веселе?
Збирати конфети. Страшне це монстр дуже великий. Веселе це збирати цукерки на Хеллоуін.
Веселе — це є смішні гарбузики, а страшне — це є говорящі монстри.
Страшне — это такой монстр черный с такими руками черными.
Ага. Угу.
А там его такие руки, и вот так у него нет глаз. Прям вот такой. А еще просто на елочке такой хороший.
Веселе — це коли на Хеллоуін я можу збирати всі смаколики, які я хочу, а страшне, що на Хеллоуін мені може приснитися, як я пішла на могилу.
Можна збирати цукерки і не треба більше цукерки купляти.
Веселе, коли збирати цукерки, а страшне, коли там щось ставлять, і там ти нажимаєш кнопку і там відплихають.
Страшне, типу, в магазини є такі якісь страшилки, що пугають людей.
А веселе?
А веселе, що можна конфети їсти.
Готова?
Ще три питання.
Угу.
Але я не хочу три питання.
А скільки ти хочеш запитань?
10.
Давай попробуємо. А ким ти будеш в цьому році на Хеллоуін?